Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. А у нас в роботі був автомобіль Skoda Kodiaq. Це новенький автомобіль майже прямо з салону. Він проїхав там біля 1500 кілометрів, приїхав до нас на антигравійний захист. Ми поклеїли зони ризику, тобто заклеїли повністю весь капот. Ось так він гарно виглядає. Повністю його загорнули. Так само загорнули повністю всі передні крила, передню оптику, бампер повністю весь з нижньою губою. Також ми загорнули це все туди під низ, щоб воно не піддиралося. Ось так гарно машинка виглядає. Після чого ми поклеїли дзеркала. Вони ще у нас якраз підсихають. Ось так гарно у нас дзеркала виглядають, декоративні стойки, тому що вони дуже сильно царапаються. Поклеїли зовнішні пороги. Їх повністю також всі загорнули. Зробили поклейку антигравійної плівочки в пройомах задніх, тому що спереду там є накладочка хромована і, в принципі, потреби немає в поклейці. А задні пройомчики поклеїли звідси і аж туди на згин. Ось так гарно тепер машинка виглядає. Машинка готова до експлуатації і до щоденного використання. І траса її тепер не завадить зі своїми камінцями та піскоструєм. Повністю всі зони ризику на автомобілі захищені.